Вітаю вас, маленькі друзі! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. З давніх давен існує звичай пекти паски і фарбувати яйця до свята Великодня. Розмальовані яєчка мають різну назву. Це крашанки. Вони зафарбовуються в один колір. А це крапанки. Називаються так, бо малюються на них крапочки. Є ще писанки. Це яєчка із нанесеним на них малюночком. Унікальна писанка, зроблена своїми руками, це найпотужніший оберіг. Сьогодні, малята, пропоную вам долучитися до цієї традиції та розмалювати яєчко. Розфарбовувати наше яєчко ми будемо не звичайними фарбами, а об'ємними. Тому нам потрібна допомога батьків. Нам знадобиться піна для гоління, клей, барвники, ємкості, в яких ми будемо розводити фарбу, та паличка, за допомогою якої ми будемо їх перемішувати. Спочатку ми в ємності наливаємо клей П В А, додаємо піну для гоління, трошки небагато. Тоді в кожну ємність додаємо барвничок і ретельно все це перемішуємо. Діткам сподобається малювати такими фарбами, а малюночки після висихання будуть мати казковий і незвичний вигляд. Ось і готові наші об'ємні фарби. Тепер, малятка, беремо аркуш з намальованим яєчком і починаємо його розфарбовувати. Після кожного кольору ми пензлик витираємо серветочкою, він дуже легко витирається і кольори не змішуються.
Коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. Та моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка.
Ось таку гарну писаночку можете подарувати своїм близьким. Дякую, малятка, за увагу. До побачення!